День студентського спорту. З нагоди цього свята у Прикарпатському національному університеті організували різноманітні спортивні змагання. Більше про це наша Вікторія Резун.
Свято здорового способу життя розпочали з пробіжки. Опісля забігу для учасників заходу провели руханку.
Щось таке в тобі, ти мене відносиш в рай.
Такими заходами, кажуть організатори, хочуть популяризувати спорт серед студентської молоді.
Студенти приходять на захід, в кого фізкультура, хтось так приходить, є перші курси, є старші курси, є факультет фізичного виховання у нас. Ми всі об'єднуємося з цим гаслом «Студентський спорт» і робимо різні заходи сьогодні.
До події долучилися студенти з різних факультетів, загалом понад 150 хлопців та дівчат.
Підтягувати фізичну форму студентів, життя університету втягуватись. Потягую канат може.
Будуть деякі конкурси, і ми покажемо свої найліпші якості. Ми стараємося, люди розвиваються, і все буде найліпше.
Спорт – це взагалі дуже важливо для життя. От особливо юристам потрібно бути в формі. Бо то Бог його знав, що в суді може статися.
Організатори кажуть, до участі в дійстві намагалися залучити якомога більше людей, а тому й влаштували різні та цікаві активності.
Ми будемо працювати також по локаціях. У нас будуть такі локації: це гирьовий спорт, піднімання гирі, це перетягування линви, це стрибки через скакалку, це бадмінтон майстер-клас і шахи майстер-клас. І жонглювання м'ячем футбольним на переможця.
Під час заходу студентам також вручили нагороди за результатами вже минулої спартакіади факультетів.